Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер сімдесят один. Тема уроку – основа слова, корінь, суфікс, префікс і закінчення, значущі частини слова, спільнокореневі слова та форми слова. Корінь – це головна значуща частина слова. Корінь містить у собі спільне лексичне значення споріднених слів. Наприклад, летіти, злет, вилітати, перелітній – всі слова мають спільний корінь лет. Спільнокореневі споріднені слова – це слова із спільним коренем, але з різними лексичними значеннями. Наприклад, слова море, моряк, морський пов'язані спільним основним лексичним значенням, стосунком до водного простору, проте кожне із цих слів має власне лексичне значення. Спільнокореневі слова можуть належати і до однієї, і до різних частин мови. Наприклад, ліс, перелісок, лісочок, полісся, спільний корінь – ліс. Вправа номер один. Перепишіть речення, спільнокореневі слова підкресліть і виділіть у них корінь. Квіти синіють над синім струмком. Тут у нас спільнокореневі слова синіють та синім. Березень березовим віником зиму вимітає, а від березневих дощів земля квітне. Березень, березовим, березневих – спільнокореневі слова. Срібний дощик над ставом веселу веселку малює. Веселу веселку – спільнокореневі слова. Лис не спить, не спить лисиця, й лисеняткові не спиться. Лис, лисиця, лисенятко – спільнокореневі. Отже, синіють синім – спільний корінь син, березень березовим березневих корінь берез, веселу веселку весел корінь, лис, лисиця, лисенятко, корінь лис. Вправа номер два. До кожного з поданих слів доберіть спільнокореневі, запишіть їх, виділіть у них корінь. Лелека, батьківське, гніздо, калина, вовк. Спільнокореневі будуть лелека, лелеченя, корінь лелек, чергується кичі, батьківський батько, корінь батько, гніздо, гніздечко, корінь гнізд, калина, калинонька, корінь калин, вовк, вовчисько, корінь вовк. Чергується кичі. Префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і надає словам нового лексичного значення або нового відтінку в значенні. Наприклад, великий, невеликий, превеликий. Префікс не і пре. Будувати, добудувати, перебудувати. Префікси до та пере.
Суфікс – це значуща частина слова, яка стоїть після кореня і надає словам нового лексичного значення або нового відтінку в значенні. Наприклад, весна, веснонька, весняний, читати, читанка, читач. Вправа три. Додаючи до поданих слів префікси, утворіть антонімічні пари та запишіть їх. Дихнути, водити, сипати, нести. Додаємо префікси і виходять слова дихнути, видихнути, водити, виводити, сипати, висипати, нести, віднести. Вправа чотири. Запишіть назви міст. За допомогою суфіксів утворіть та запишіть назви їх мешканців та мешканок. Київ, Полтава, Львів, Суми, Чернівці, Харків, Одеса, Вінниця. Отже, Київ, киянин, киянка. Суфікс у нас буде ни, ин, і киянка, суфікс ян і суфікс ка. Полтава, полтавець, полтавка, суфікс ець і суфікс ка. Львів, львів'янин, львів'янка, два суфікси ян та ин, ян та ка. Суми, сумчанин, сумчанка, корінь е, сум, суфікс чи, ан, ин і суфікси чи, ан та ка. Чернівці, чернівчанин, чернівчанка, суфікс чи, ан, ин і суфікси чи, ан та ка. Харків, харків'янин, харків'янка, суфікси ян, ин, ян та ки, одесит, одеситка, суфікс ит, суфікс ит і суфікс ки. Вінниця, вінничанин, вінничанка, так, суфікс ич, ан, ин, ич, ан та ка. Для самостійного виконання вправа п'ять ваше завдання переписати, вставити пропущені літери, виділені слова розібрати за будовою. Ранньої весни, коли в степу вилежуються сонні тумани, а трави зеленіють табунцями, ворухнулася раптом суха бур'янина, похиталася і впала. Отже, весни е, степу е, зеленіють еле, похиталася и. Виділених слів немає, вони є в останньому реченні, сердитющі вуса і підземельник. Я вам бажаю успіхів, урок закінчено, до побачення!